Привіт, малята! Я Віка. А це мій маленький братик Богданчик. Вдома ми лагідно називаємо його Бодя. Незабаром Великдень, і ми всією сім'єю готуємось до цього свята. Подивіться, скільки всього ми вже зробили. Підготували кошики, назбирали яєць, розписали писанки, напекли паски, випрасували рушники та підготували свічки. Але мій маленький братик такий бешкетник. Бодя дуже полюбляє грати у хованки. Ховається сам або ховає від нас деякі речі. Тож подивіться уважно, чи нічого Бодя не заховав. У нас є кошик, паска, яйце, писанка, рушник та свічка. Ой, Бодя вже щось заховав. Друзі, скажіть мені, чого не стало? Не стало паски. Так, дійсно. Ой, чого не стало? Не стало свічки. Ой, чого не стало? Не стало писанки. Ой, а зараз чого не стало? Не стало яйця. Ой, чого не стало? Не стало кошика. Ой, чого не стало? Не стало рушника. Друзі, дякую вам, що допомогли знайти все, що заховав Бодя. Нарешті настав час збиратися у церкву. Мама почала збирати великі речі, а мені сказала брати все те саме, тільки маленькі, і називати все це лагідно. Друзі, тож допоможіть мені зібратися і називайте всі ті речі, які я візьму з собою, лагідно. Мама взяла великий кошик, а я взяла маленький кошичок. Мама взяла великий рушник, а я взяла маленький рушничок. Мама взяла велику паску, а я взяла маленьку пасочку.
Мама взяла великі крашенки. А я взяла маленькі крашаночки. Мама взяла велику свічку. А я взяла маленьку свічечку. Друзі, дякую вам за допомогу. Після церкви ми всі зібралися за великим столом. Перед святом ми гарно потрудилися усією родиною. Кожен прикладав зусилля і щось робив. Бабуся спекла паску. Друзі, скажіть мені, чия це паска, якщо її спекла бабуся? Це бабусина паска. Мама зробила писанки. Чиї це писанки? Це мамині писанки. Бодя робив крашанки. Чиї це крашанки? Це Бодіни крашанки. Дідусь запалив свічку. Чия це свічка? Дідусева свічка. А тато ніс великий великодній кошик. Чий це кошик? Це татів кошик. А я сама робила ці крапанки. Як мені сказати про свої крапанки? Чиї це крапанки? Це мої крапанки. Друзі, дякую вам за допомогу і бажаю мирного і радісного Великодня. Бувайте!